І ще одна цікава та позитивна підбірка про добрі події у світі, що відбулися у 2015-му. Так, у США поліцейські дарували свої обійми перехожим. У Канаді дві жінки врятували 43 біженця, а в Лондоні мусульманин використав Різдво, аби допомогти безхатченкам.
Світ не без добрих людей. І 2015-й дав нам багато прикладів того, що врешті-решт добро перемагає. Історія маленького Зіада почалася у Сирії. В цій країні триває війна. Його родина змушена була залишити свою домівку і вирушити у далеку подорож в пошуках миру та спокою. Втім, на угорському кордоні їх чекав зовсім не гостинний прийом. Місцева журналістка підставила ногу батьку хлопчика, який тримав його на руках. Обидва впали. Інцидент міг би так і залишитися без реакції. Втім, перехід біженців через кордон знімали різні телеканали. І кадр з підступним кроком угорської журналістки облетіли світ. Як наслідок, її звільнили. Крім того, вона змушена була вибачитися перед сирійською родиною. А у іспанському клубі «Реал Мадрид», дізнавшись про цю історію, запросили хлопчика та батька, який на батьківщині працював футбольним тренером, відвідати один з матчів команди. Зіад був особливо щасливий, оскільки йому випала честь вивести на поле одного з найкращих футболістів планети – Кріштіану Рональдо. Наступна історія доводить, що для добра не існують обмеження. На Різдво молодий мусульманин вирішив зробити сюрприз тим, кого зазвичай не помічають заклопотані лондонці, біжучи вулицями британської столиці. Такого подарунку лондонські безхатченки точно не очікували. 23-річний Нубаїд Харун подарував їм найнеобхіднішу річ – ковдри. За словами хлопця, своїм жестом він хотів показати, що кожен може робити добрі справи, незалежно від віросповідання, етнічного походження або соціального статусу. Харун розповів, що найбільшою подякою йому стали посмішки тих, на кого була розрахована його акція. Поліцейські – це не завжди груба сила. Інколи вона може бути ніжною. Це довели правоохоронці з американського міста Ньюарк. У США в 2015 році дуже гостро встала проблема перевищення повноважень працівниками органів правопорядку. Країною навіть прокотилися маніфестації проти свавілля поліцейських. Правоохоронці з Ньюарка вирішили продемонструвати інший бік силовиків і вийшли на вулиці міста, аби подарувати перехожим свої обійми. Кожного охочого сковували не у холодні кайданки, а у теплі міцні руки правоохоронців. Схоже, що задоволення отримали і поліцейські, і перехожі. Невеличкий будинок та велике серце мають наступні наші героїні. Цього виявилося достатньо, аби допомогти 43 біженцям з Сирії. Крістін Йосеф та її мама Сара мешкають у невеличкому місті Скарборо поруч з Торонто. Вони мають сирійське коріння. Родина залишила батьківщину на початку 80-х. Крістін з мамою і татом емігрували до США, а згодом, коли родина розпалася, Сара разом з донькою переїхала до Канади. Спочатку до жінок по допомогу звернулися родичі з Сирії. Вони хотіли виїхати з зони конфлікту. Згодом кількість тих, хто просив про таку допомогу, зросла. Крістін та її мама зібрали 250 тисяч доларів, аби здійснити мрію своїх співвітчизників. Жінки були неймовірно щасливі, коли побачили перших прибульців. Не менше радості було і на обличчях їхніх родичів.
Довіра – це ще одне обличчя добра. Часто густо через її брак виникають конфлікти. Молодий мусульманин з Торонто кілька годин провів на холодному повітрі у центрі міста, щоб продемонструвати перехожим, наскільки важливо довіряти іншим. Мустафа Муала стояв посеред вулиці з зав'язаними очима. Поруч він розмістив плакати з написами «Я мусульманин, мене вважають терористом. Я вам довіряю. Чи довіряєте ви мені? Давайте обіймемося». За словами хлопця, у такий спосіб він хотів розбити мур недовіри, який виріс між християнами та мусульманами. Багато перехожих охоче обіймали Мустафу. Акція молодого мусульманина довела – мир і добро перемагають будь-які упередження та стереотипи. Сподіваємося, що і 2016-го добро буде й надалі перетворювати світ на краще.